Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. І сьогодні перше питання: незламний Харків. Як ви? Шаманка Серж.
Нічого, тримаємося, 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 коротше, нормально, нормально.
Сейраш, я знаю, що вчора в тебе було дуже велике розгорнуте інтерв'ю наживо, але сьогодні Київ у жалобі. Сьогодні день траура. І крім Києва, вчора а, були трагедії в Кривому Розі, вчора були трагедії в Дніпрі, знову обстріляний Краматорськ, Харків, е- і жертв кожного дня все більше і більше. От навіть зараз ми з тобою говоримо, а в Україні гинуть як мирне населення, так і військові. І я нагадую, шановні ваші глядачі, що ми вже третій тиждень збираємо на Мавік і десять батарей до Мавіка. І сказати, що збір просувається важко, нічого не сказати. От поки ви дивитеся це відео і пишете комент, а куди ж дивиться влада? Вмирає один військовий, тому що їм бракує техніки. І е, вони боронять наше життя, і вони не питають в нас, за кого ми голосували, і вони не питають нас, куди дивиться влада. Вони нас просто захищають, захищають ціною власного життя. Я звертаюся до кожного з вас. Будь ласка, допоможіть нам зібрати на цей Мавік. Давайте об'єднаємося і підтримуємо наших військових. Бо е, ця ситуація, яка зараз складається в Україні, вона дуже гарний вчитель. Вчитель в тому, що ми маємо об'єднуватися і не ділити людей на лівих, правих, десятих на десятих. А ми маємо допомагати один одному для того, щоб здолати разом скруту. Бо в нас насправді є одна мета – жити в мирній країні. А жити в мирній країні ми зможемо лише коли ми будемо знати, яка ціна сильного війська і хто саме має тримати військо на своїх плечах, поки військо нас боронить. Тому, будь ласка, в описі до цього відео, в прикріпленому коментарі, є банка на донат. Дуже прошу вас, хто скільки може, п'ятдесят, сто гривень, двісті, триста, п'ятсот, в кожного свої можливості. Але давайте зберемо ці донати, давайте їм допоможемо. Дякую, Сейраш. До речі, вони е, і досі знаходяться на харківському напрямку, тому починаємо перше питання. Харківщина, що змінилося в позитивному, в негативному контексті? Як ти відчуваєш, що чекати Харкову і харківській землі цього тижня?
М, ну, дивись, я там, в принципі, переглядала, я розумію, що у нас там якимись найближчими днями, скоріше за все, е, знову обстріляють. Ну, є таке і відчуття, і я продивлялася, воно до того йде, що опять якийсь кап, е, ге-, гепнуть по нам, скоріше за все, як це нас без уваги залишити, ти що? Так, так не буває.
Мгм.
А, є певні у хлопців труднощі на деяких напрямках. З одного боку, ми маємо там в деяких місцях певні успіхи, з іншого боку, не вистачає певного ресурсу, там це на а, напрямку Куп'янському, і за того ворог там має певні просування. Да, вони незначні з одного боку, з іншого боку, вони є, це не окей. А там хлопці чекають на <clears throat> підкріплення. На Вовчанському напрямку ситуація також достатньо напружена. З одного боку, там з однієї частини ми їх лупимо, стримуємо, з іншого боку вони повзуть. А плюс Глибоке Ліпце така сама приблизна ситуація, тобто там відбуваються певні дії, штурмують постійно, намагаються робити якогось лиха Д Р Г угрупуваннями вище по карті, там от з боку Козачків, в бік Богодухова, коротше, там, там ще є певні такі, знаєш, на-, напруження.
Мгм.
Але в цілому ситуація якби важка, але стабільна, давай її так назвемо. А, е, вона стабілізована і знаходиться в, там в стані оцих от стичок на певних ділянках фронту, і нікуди ді-, де-, далі цих ділянок фронту поки не рухається суттєво, ні з одного, ні з іншого боку.
Мгм.
Е, те, що я і казала, дайте хлопцям, будь ласка, часу, е, їм потрібно дочекатися і ресурсу, мати певні і погодні можливості, і, ну, власні можливості для того, щоб змінити ситуацію на нашу користь. І вони її обов'язково змінять на нашу користь, я впевнена, але дайте хлопцям трохи часу.
Ти знаєш, ми сьогодні будемо з тобою розглядати внутрішню ситуацію в Україні, це дуже важливо, але ми з тобою поговоримо також і про зовнішні ситуації, які впливають напряму на внутрішнє, те, що відбувається у нас в Україні. Е, дивись, е, перше питання. Сьогодні сімдесят п'ята річниця організації НАТО, з того приводу організовується триденний саміт в США, саміт НАТО. І е, напередодні цього саміту е, ось такий от виклик, да, країнам НАТО. Е, саме коли у нас були е, нові міністри оборони Нідерландів та Британії, е, прилітає цілеспрямована ракета в Охматдит. І не лише в Охматдит, лупили по лікарні. На Лівобережжі також лупили по лікарні. І е, перед тим, як стався цей обстріл, цей жахливий понеділок, е, Ердоган був посланий з Ерефії, е, відповідно, мирних перемовин. Е, приїхав Орбан, ми пам'ятаємо його турне до України, і ми пам'ятаємо, що він приїхав з якогось переляку до Москви, хоча всі в Євросоюзі сказали, типу, хто ти такий чувак, чого ти взагалі приїхав і взяв на себе повноваження, яких ти просто не маєш. Ти, дядько, сидиш в Угорщині, тут ти підписуєшся всім Євросоюзом хуаю. Він приїхав і сказав, що я там посол миру, йому сказали, куди він посол, і Орбан, в принципі, ні з чим поїхав, сказав, що ну, дуже мало шансів обом сторонам зараз домовитися. Але е, Путін е, почав обріхувати сам себе. Він спочатку зробив офіційну заяву в ем зе ес і сказав, що взагалі немає шансів на перемовини, ми маємо просто здатися і капітулювати. А це їхня мета. А потім в Астані вчора, вчора в Астані, після того, як обстріляли дітей в Охматдиті, після того, як вбито було людей в Україні, мирне населення, яке лікувалося, мирних жителів, які жили в своїх будинках, він в Астані заявляв, що вони готові до стамбульських домовленостей, увага, які Україна підписала, що ми нічого не підписували, і цих домовленостей не існує, ми не домовилися. Що він готовий піти, е, піти на ці домовленості, і тільки після того будуть якісь мирні перемови.
Угу.
Е, давай розглянемо цю ситуацію, як з цим викликом буде справлятися НАТО. Бо це плювок їм в обличчя і е, дуже показова ситуація.
Та як НАТО буде справлятися? Ну, я, до речі, ті для людей, які е, засмутилися вчора е, офіційною заявою Штатів, що вони не будуть змінювати свої позиції з приводу дозволу або не дозволу нам гатити в тил там американською зброєю по цьому.
Угу.
Діли, діліть цю заяву на п'ятдесят, тому що ця заява, вона м, зроблена як відмазка під тиском ЗМІ і під тиском, ну, общественності.
Угу.
Я дивилася буквально вчора питання, чи, ну, чи розкриють нам, ну, чи дадуть нам якісь можливості, типу такого дозволу, якоїсь, якоїсь історії, да, дадуть.
Угу.
Після Охматдиту, да, дадуть. Ну, коротше, ця тема зрушиться з мертвої точки, і це буде той прецедент, по якому нам дадуть якийсь дозвіл. Якщо не офіційно у голос у ЗМІ, то не, не, не офіційно на вухо і, коротше, ну, буде у нас можливість.
Тобто команду ФАС ми можемо отримати.
Да, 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 перспектива на це є.
Прекрасно.
З приводу самого саміту НАТО, ем, ну, чесно, е, я, ну, роздивлялася питання в бік та впоперек. НАТО жує, ну, жує соплі місцями, ну, чесно. Ну, типу, рішучості це не, не той вирішальний момент, який вони могли б собі дозволити насправді.
Угу.
Е, от, е, скоріше за все, ми знову будемо чути про те, які ми класні члени в членах від членів е, в членстві, понімаєш? І не більше того. Ну, якісь зрушення.
Це якесь багаточленне рівняння, ми його ніяк не можемо вирішити.
Да, да, дуже навряд чи ми зрушимо питання вступу до НАТО. Ну, правда, це на роки. Ну, я, я про це кажу, ну, блін, уже скільки?
Угу.
Ну, роки півтора я кажу, друзі, ні.
Угу.
Не буде вам членства в НАТО так би швидко, як би нам всім хотілося. Там ще цю тему мусолить будуть по десять, по п'ятнадцять років. З тою Україною в тому НАТО. Ну, нікому ми зараз там не треба, і, ну, коротше.
Угу.
І я ж кажу, нам навіть кандидатство не дадуть.
Слухай, а що хорошого ми отримаємо?
М?
А що хорошого ми отримаємо? Може, вони нам зброї насиплять?
Нам насиплять захисного, я вже це дивилася, і в мене знову випадає колесо фортуни, зрушаться, знову зрушаться на нашу користь питання, які були спірними, які довгий час стояли на одному місці.
Угу. Угу.
Ну, тобто, це, скоріше за все, питання інструкторів, якихось, наприклад, там ракет, які там Шольц не хотів давати, тепер прийдеться. От такі от, знаєш, зрушення оцієї тематики, тобто те, що мусолилося, і, да, щось захисне.
Угу.
Ну, і не тільки захисне, там в цілому ресурс нам дійсно передадуть. І грошовий ресурс, і військовий ресурс, всього нам дадуть. Да, можливо, не так багато, як нам би хотілося, але підтримку у цьому ми там певно, певно отримаємо.
Угу.
От, тобто свої певні плюси ми якісь отримаємо, але б могли, могли насправді і, і більше, а не оце все, понімаєш?
Угу. Е, ситуація з Охматдитом. Е, зараз Охматдит екстрено шукає приміщення для того, щоб перевести дітей. Більше шестисот дітей лікувалися в Охматдиті. Чи буде вирішено зараз цю проблему, чи зможемо ми е, якось поновити діяльність цієї лікарні, адже для дітей це архіважливо.
Mm, да, скоріше за все буде знайдено приміщення. Uh, ну, в мене випадає переважно дев'ятка, причому декілька разів. Я думаю, що протягом дев'яти днів, ну там приблизно, можна буде вирішити це питання.
Угу.
О, от, з кимось, я так розумію, це знову ж таки, знову якась медицинська установа, або виділ, ви, виділить якийсь свій корпус, або щось, ну, коротше, це якийсь, я, якась медична установа, яка поділиться своєю територією.
Угу. Робота буде нормально налагоджена, чи допоможуть нам з технікою? Так в Охматдиті там же техніка, оснащення, е, все устаткування необхідне для обстеження, для лікування. Це ж не просто приміщення.
Ні, звичайно, я розумію, я розумію. М, да, щось основне критичне зберегти і відновити зможемо. Ну, щось прям таке основне. Можливо, не в тій кількості, умовно, там було три апарати ем ер те, буде один або два, але вони будуть.
Угу. Угу.
Тобто ось такого формату має, має бути вирішено це питання.
Е, європейські партнери допоможуть нам з устаткуванням, з ліками, з оснащенням лікарні? Чи будемо все на своєму горбу тягнути?
М, щось передано і виділено дійсно буде. Питання, скільки дойде.
Боже, а можна вклясти тих, хто вкраде на цьому? От якось наперед. Так, щоб вже наверняка
Я, як ти, ну, скажи мені.
копійки і руки повідсихали.
А руки не, не, не відсихають у того, там, хто отруєну воду передав?
До речі, ситуація з отруєною водою. Хто? Це були українські проплачені диверсанти, це були якісь ДРГшники, які були передіті, отруєння води. Хто це міг зробити? Чоловік, жінка?
Саме цікаве, що я вчора дивилася питання, хто наводив і так далі, і в мене падали майже ті самі карти, які випадають зараз. На питання про воду і про якусь таку от історію. По-перше, в мене і вчора випадала баба як посередник, яка отримала бабки. І зараз падає баба як посередник, яка отримала бабки.
Угу.
В мене знову випадає паж, тобто якийсь молодик. В мене знову випадає король кубків, який в мене був і вчора в розкладі. Але там було питання про наведень, ну, наведників, розумієш? А тут ми з тобою говоримо про прецеденти типу з водою отакої, знаєш, історії вдогонку, давай це так назвемо, а, уже постфактум великої трагедії ще піднасрати.
Угу. Угу.
І в мене знову сипляться майже ті самі фігурні карти і майже ті самі, блін, дійові особи.
Я дико вибачаюся, вчора показала, як затримали наводчика на Охматдит. І мені, я не знаю чому, при всій повазі до Служб безпеки України, я не повірила. Чи взяли того?
Я не <clears throat> я не впевнена, що в мене, в мене вчора як випадало по тому чуваку, якого затримали. В мене випадало, що це постфактум. Він відчитувався за роботу, в якій він, як, така, як такий, участі не приймав.
Угу.
Тобто в мене випадало, що не він є прямим наводчиком. Він є людиною, яка мала сфотографувати та за гроші передати результат. Та він не наводив. От у чому прикол. Але, з, але за допомогою нього можуть розкрутити інших, хоча б там половину із тих, хто там, а там не одна людина.
Угу.
В мене мінімум фігурувала три людини і баба-посередник з грошима.
А ну давай продивимося цю ситуацію більш детально. Ось ця жінка-посередник з грошима. Яка її була роль? Що вона мала зробити в цій зв'язці?
Це та, хто дає роботу. Ну, я утрована. Це та, яка дає роботу, яка потім платить. Вона, ну, буквально посередник.
Угу.
Її задача знайти тих, хто буде виконувати, ну, заплатити їм гроші, отримати результат.
Який її статус? Вона працює, вона держслужбовець чи вона безробітня?
Вона королева Пентаклів. Королеви Пентаклів без грошей не буває.
Угу.
Мгм.
Ну, тобто, це частіше за все королеви Пентаклей – це або жінки, які мають власну справу, або жінки, які тримають на собі, наприклад, не, не працюючі жінки, домогосподарки, але заможні при цьому домогосподарки, які тримають на собі, да, які тримають на собі повністю весь, знаєш, ну, всю хату, і ото там вона є отією шиєю, яка крутить усіма і всюди.
Мгм. В неї заможній чоловік. Мгм.
Королеви Пентакли можуть випадати, зараз я опишу цей формат, і ви просто зрозумієте. А, це ваша люба баба в селі, яку слухав і дід, і сусід, і, і синов'я, і всі невістки, і вона всіми керує, понімаєте?
Мгм.
Ну, типу, вона, да, вона там слідкує за господаркою, але вона там, наприклад, не працювала ніколи, працював тільки дід, да, сім'я там, а вона по дому поралася.
Мгм. Мгм.
Але вона є отією главою сім'ї. І такі жінки, да, не бувають не, ну, ти, ти зрозуміла, бідними, да?
Тобто така собі бариня. Мгм.
Тобто це королева Пентаклів, вона має певний достаток і певний статус, але навряд чи держслужбовець.
Через кого в неї зв'язок з Росією? Через родину, е, через бізнес, зв'язки якісь?
Скоріше через бізнес. Ну, через або її бізнес, або чоловіка, це е, бізнесова історія.
Мгм.
Бо у нас король Пентаклей, і я така вся на коні, ну, понімаєш, коротше, це, це не, це не сімейна історія, це не кум, брат, сват.
Мгм.
Це щось по роботі.
Е, родина ось цієї пані і бізнес ось цієї пані, е, це історія ще з дев'яностих чи за часів Яника?
Це має прямий стосунок до влади і давно.
Мгм.
Ну, я маю на увазі це, е, зараз я тобі скажу. Я не впевнена, що це прямо з дев'яностих, але за Яника, скоріше за все, точно так.
Мгм. Тобто вона давно при владі і в Києві вона не остання людина.
Ну, я би не сказала, що при владі. Це скоріше люди почали із себе щось е, уявляти завдяки владі в певний момент. Тобто вони отримали свої статки, коли був певний, певний сегмент правління.
Мгм.
Але це не дев'яності, це бізнес, який формувався не в дев'яностих, це бізнес, який формувався одинадцять-п'ятнадцять років тому.
Мгм. Мгм.
Ну, по факту, у тебе Янукович попадає або у якості, да, одинадцять-п'ятнадцять років тому, або у якості президента, або у якості прем'єра при Ющенку.
А давай спитаємо, вона була причасна до партії регіонів?
Може, партійні списки перевірити? Вона є в партійних списках партії регіонів?
Навряд чи. Це, скоріше за все, щось, що змінило вектор. Може, колись воно і було це щось політичне і мало стосунок якийсь до, там, наприклад, регіоналів. А, але на якомусь етапі воно стало, ну, називатися інакше, там, умовні, знаєш, які-небудь там Мураєви, там, там, да, отакі от, ну, типу, отакого виду змінена, отака от історія.
Може, партія Мураєва? Угу.
Але я не назву її політиком, знову таки, ні, це не зовсім то. Це, я ж кажу, якийсь, ну, якийсь певний бізнес-сегмент, який а, образувався під час певних владних моментів.
Угу.
Тобто певна політична ситуація, певна влада дала можливості образуватися такому бізнесу.
Угу. Так, е, ось те оточення, яке виконувало замовлення на Охматдит і на отруєння води. Е, взагалі дуже цікаво, да? Після того, як взяли людину, яка фотографувала звіт прильоту, е, спалитися на отруєнні води. Чому вони отруїли воду? Навіщо? Щоб що, ну, який сенс від того?
Я так розумію, що, е, по-перше, тут карта ностальгії. Таке враження, що ми щось подібне бачили вже. Можливо, давно, але бачили. Треба згадати, чи не було подібного роду прецедентів там у чотирнадцятому, наприклад. Знаєш, от, ну, я умовно, як момент мало привести до, до втрати, ну, і ще більше втрати.
Mm. Mm.
Розумієш, тобто Р Ф діє завжди терористично двома моментами. У тебе або перший прильот приїжджають рятівники і другий прильот по рятівникам, понімаєш, або задіяли отакий от метод.
Mm.
Ну, називається не миттям, так катанням, понімаєш, ми будемо щось вам робити якогось лиха, або прильотами, або, або якимись водами. Е, причому, давай так, отруєння дуже цікава штука, я не впевнена, що ми можемо це називати саме прямо отруєнням. У мене випадає дев'ятка, дев'ятка е, мечів перевернута. Я не здивуюся, якщо це будуть просто якісь, можливо, розчинені або медикаменти у воді. От знаєш, типу, ну, додавання чогось.
Mm.
Там, наприклад, я не знаю, яких-небудь там, там специфічних ліків.
Транквілізаторів.
Ну, да, ліків, які можуть викликати алергічні реакції. Ти зрозуміла? От більше такого, бо воно випадає не зовсім як отрута.
Ага.
Воно випадає як щось, що має лікувати, але в іншій дозіровці.
Ця людина мала стосунок до медіа?
До кого?
Медіа.
Медіа.
М, ні, навряд чи дуже. Ні-ні-ні.
Угу. Дуже цікаво.
Ну, я дивилася, там мають позатримувати, мають вийти, мають зрозуміти.
А,
Тобто, але ж знову, понімаєш, баба виключно посередник, посередник, яка пропонує роботу. Виконавці абсолютно різношорстні чуваки. Ну, я маю на увазі, по статусу.
але її куратори, вони в Україні чи вони напряму в Росії?
Р Ф, скоріше за все.
Ось цей другий удар по лікарні Ісіда на лівому березі, це теж її рук справа?
М, ні, в мене тут фігурує один дядько, який отримав бабку. Більше нікого нема.
Угу.
Один якийсь хрич.
Тварюка така. А, ось ця жінка, яке наступне завдання їй дадуть? Вона ж працює над наступною версією. І чи працює вона над наступним терористичним актом?
Хм, ідея е, нанесення удару з людськими жертвами, вона є, ну, вона досі є, це зрозуміло, да, і вона актуальна, то зрозуміло.
Угу.
Але вона не прямо зараз, і в мене немає м, на, на сьогоднішній день чітких якихось, в мене не випадає чіткого плану, чіткої якоїсь історії. Немає, не актуально ще.
Угу. Я зрозуміла. Ой, скоріше б її затримали, поки вона не накоїла ще лиха і не понаймала запроданців, які ладні зробити ось такі терористичні акти. Чи отримують ось ці люди, які, які спланували цей удар, да, наносили цей удар, покарання від наших спецслужб? Адже в нас український Моссад теж працює добре, за Бучу мстили.
Якийсь план розробляється. Тут питання часу реалізації, але план з нашого боку він є. І давай так, рано чи пізно це колесо зрушить з мертвої точки.
Угу. Так і треба. До речі, гарна новина. Затримали командира вісімдесят третього кадетського батальйону. А знаєш, що це за кадетський батальйон?
М.
Той, який робив розстріли в Бучі і грабував людей.
А. Угу.
Затримали москалі за розкрадання великих сум грошей і відправили його до в'язниці. Чи побачить ця паскуда лаву підсудних в Гаазі? Чи її там приберуть як небажаного свідка?
Він не доживе.
Собаці собача смерть.
Ну, він не доживе навмисно, ти ж розумієш. Таких дійсно не залишають у свідках.
Угу. А чому його затримали насправді?
Бояться, що він заговорить і здасть тих, хто прикази віддавав?
М, У нього була з кимось домовленість з приводу колесниці.
Угу.
Можливо, можливо, є підозра, що йому дали змогу або домовилися про те, щоб він зібрав свої ландухи і, наприклад, куди-небудь загубився, потерявся, не відсвічував.
Угу.
Він свої домовленості порушив.
Угу.
Він свої домовленості порушив, причому достатньо інфантильно порушив, бо паж е, кубків у нього випадає. Ну і от такий от, от такий от результат він має.
Сейраш, в мене ще одне запитання, останнє і дуже важливе. Багато майстрів бачать те, що в найближчі від двох до п'яти днів ось такий масований обстріл України повториться і Київ знову буде непереливки. Чи бачиш ти це?
У мене не зовсім так воно виходило. В мене виходило, що загроза дійсно полишається там на якийсь найближчий тиждень і плюс-мінус. Але в мене там е, вони будуть намагатися кошмарити, е, і ще раз прокошмарити, але з ракетами, я так розумію, є певні все-таки моменти, бо дорого і не і є певні дефіцитні штуки.
Угу.
Скоріше за все, ми говоримо або про комбіноване, або про дрони. Тобто, да, у нас випадає дійсно, що скоріше за все знову пустять якусь атаку по критичній інфраструктурі, будуть цілити сто відсотків у воєнні об'єкти.
Угу.
Вчора в мене весь вечір сипалося правосуддя, це державні установи. Можливо, десь якісь облради, горсовети, верховні ради. А, ну, ти зрозуміла, якісь реально, можливо, тут ще держустанови по правосуддю, можливо, питання якихось підприємств чи е, заводів, та, у такому форматі, щось, що належить державі, знаєш, типу, здебільшого.
Угу. Угу.
От, у такому ключі, е, воно під найбільшою загрозою.
Угу. А медичні установи?
Дійсно є таке.
Чи будуть вони давати ще накази стріляти по медичних установах, по дитячих установах?
Вибірково. Це не, не всюди. Вибірково. Скоріше за все, десь ситуацію ми можемо побачити повторення вибірково. Десь госпіталь, якась така історія.
Угу. Дякую тобі, Сейраш. Шановні глядачі, будь ласка, будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Переходьте в укриття, робіть свідомо свій вибір, захищайте свою родину і донатьте Зе Ес У. Підтримуйте, будь ласка, наших військових, медиків, парамедиків, бо зараз ворог бачить, що українці борються, але народ трошки втомлений, і вони намагаються цим скористатися. Тож не лишимо ворогу ані шансу на виживання. І е, я ще раз закликаю, ми збираємо для е, сотої батареї е, Мавік і десять батарей для нього. Сума збору двісті п'ятдесят тисяч. В прикріпленому коментарі до цього відео є посилання на банку. Не хочете ставити вподобайку? Хоча б задонатьте нашим військовим, завдяки яким вийшов цей випуск, бо вони саме в цей час захищали і боронили нас. Дякую, Сейраш. До нових зустрічей.